Вітаю! Нам потрібно обчислити, чому дорівнює 46 плюс 43. Я перепишу цей вираз сюди. 46 плюс 43. Що ми робимо? Спочатку ми дивимося на розряд одиниць. Нам потрібно до 6 одиниць додати 3 одиниці. У розряді одиниць у нас 6 і 3, а 6 плюс 3 – це 9. Таким чином ми маємо 9 одиниць. Далі ми переходимо до розряду десятків. Ми можемо розмірковувати двома шляхами. Ми можемо розглянути це як 4 плюс 4, що дорівнює 8. Але що ми робимо насправді? Ми маємо справу з десятками. Ми до 40 додаємо 40 і отримуємо 80. Також ми можемо розв'язати цю задачу у розгорнутому вигляді. Зробимо це. Це те саме, що й 40 плюс 6. Таке ми робили раніше, нічого нового я вам не показую. Це число 46. Так само 43 – це 40 плюс 3. Все це вам вже знайомо. І якщо ми додамо ці числа, то отримаємо 6 плюс 3 дорівнює 9, а додавши 40 до 40, ми отримаємо 80. Отже, ми маємо 80 плюс 9, що дорівнює 89. Навіщо я це все записувала? Я хотіла показати, що, додаючи четвірки із розряду десятків, в дійсності ми додаємо 40 до 40. 4 із розряду десятків – це ніщо інше, як 40. Так само ця вісімка представляє собою 80. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці!